Андрій – професійний танцюрист. Зараз відпрацьовує вивчені елементи танцю. Це його перша репетиція після майже місячної відпустки. Нещодавно хлопець повернувся з чемпіонату Європи зі спортивних танців. Таким рівнем Андрій завдячує своїй партнерші Наталі. Жінка чудово танцює, тільки у візку.
Спочатку були перші синці, неудобно, я б сказав, навіть трошки психологічно важко, поки ми не станцювалися. Потім ми почали тренуватись більше, більше, більше. Появилися перші у нас змагання, на які ми виїхали. Тоді я відчув повністю професійний рівень танців на колясках.
Спочатку нічого не виходило і у Наталі. Жінка до цього взагалі танцями не займалася. Але зараз для неї це улюблене заняття, яке й привело Наталю до успіху.
Ну і почалися змагання, треба було подолати бар'єр, страх такий танцювати перед суддями, перед публікою.
Тепер пара дає можливість усьому світові насолоджуватися їх прекрасними танцями. Наталя пішла далі, ніж просто ходити. Вона почала демонструвати надзвичайну силу духу у плавних рухах танцю. Марія Шевченко спеціально для епізодів.